Вже різдвяна ніч надходить, по хатах ангели ходить. І з Різдвом вас всіх вітає, щастя і радість бажає, Христос рождає.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Всім привіт, весело співаймо, всім привіт, Бога прославляймо. Всім привіт, весело співаймо, всім привіт, Бога прославляймо. Попереду зірка, шлях нам осіває, пастушки у полі на сопілках грають. Всім привіт, весело співаймо, всім привіт, Бога прославляймо. Всім привіт, весело співаймо, всім привіт, Бога прославляймо.
Від села до села, в кожушку йде коляда, красень місяць угорі, ясно світить коляді, сніг блискітками блистить, мідно дзвоник зеленчить, Бог предвічний чути краєм, ми Ісусика вітаємо.
А ми запрошуємо на сцену старшу групу Народного дому села Малехів.
Відчиняйте двері у господі, вже Різдво ступило на поріг. Будьте щирі і багаті, щастя вам і много літа.
Ніч над Вифлеємом, зорі в небі сяють, то над усіма видає. А ти ніч таємці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає. Там пречиста діва сина породила, і ясела його сповила. А на небі зірка ясна засвітила, новину всім сповістила. Ісусе милий, набирайся сили, щоб здолати все люте зло. Коли будеш спати в кожній нашій хаті, запанує мир і добро. Вся земля співає, Христос ся рождає, кожен дзвін лунає по церквах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах. Ніч над Вифлеємом, зорі в небі сяють, що над усіма видає. А в бідній стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає. Там пречиста діва сина породила, і яселка його сповила. А на небі зірка ясна засвітила, новину усім сповістила.
Шановні друзі, хвилиночку, хвилиночку уваги. Ми мусимо зупинити, тому що повітряна тривога. Ми вручаємо подяку дитячому колективу Народного дому села Малехів, керівник Іванна Маліновська. Прошу і просимо зайти. Ми призупиняємо, ми не зупиняємо, а призупиняємо до закінчення повітряної тривоги. Хто має бажання, в гарнізонному храмі є. І після закінчення повітряної тривоги ми продовжимо.